Вітаю вас, дітки! А хто це до нас завітав? Так, це котик. Котик хоче пограти і зробити гімнастику для нашого ротика та язичка. Тож пограємо з котиком. Повторюйте за котиком. Розкажу вам осінню пригоду, яка сталася зі мною. Напекла млинців матуся зранку із варенням і сметанкою. Висунемо язичок між зубками і поплескаємо губками по язичку. Пе-пе-пе-пе-пе. Молодці! Як гарно ми з вами граємо. Діти їли та хвалили смакота. Та на лихо всі забули за кота. Спинку він прогнув сердито. Зачепимо кінчик язичка за нижні зубки і вигнемо його. Тримаємо, тримаємо. Молодці! Як гарно ми з вами граємо. Дуже неуважні діти. Ой, смачні млинці та запашні. Дайте ж хоч один млинець. Тільки дуже вони гарячі. Остудіть млинців, я буду вдячний. Носиком вдихаємо і ротиком видихаємо. Дуємо на млинці. Молодці! На, котисько, пригощайся та на нас не ображайся, уминає кіт млинець за обидві щоки. Поставимо язичок між зубками. Затиснемо. Молодці! Потім він почистив зуби. Чистимо верхні і нижні зубки. Відкриваємо ротик. Дотягуємося язичком до зубчиків. Верхні зубки і нижні. Молодці! Облизав старанно губи. Зробимо вправу смачне варення. Відкриємо ротик, оближемо верхню і нижню губку. Широкий язичок. Дотягуємося язичком до губки і в іншу сторону. Вуса гарно причесав. Зробимо парканчик, поставимо зуби на зуби і тримаємо. А я рахую. 1, 2, 3, 4, 5. Можна ротик закривати. Щиро дякую, ням-ням. Сподобалися котику млинці. Молодці!